Немає жодної точної карти ні в кого, ніде, бо фронт – це динамічно.
В першу чергу ми опрацьовуємо велику кількість даних, як публічних, так і непублічних.
Але є помилки, де нас просто просять зробити так, тому що так треба.
Люди це там бачать, ці експерти, і починається. Зе Се У йде в велике наступлення, там, чи Русня йде в велике наступлення, все, нам всім капець.
Як показує практика війни, не все, що логічно, є фактажем.
Дуже багато людей, які хочуть стати експертами, вибитися в медіа, там, чи просто там показати, що е, вони вміють щось робити, <laughs> вони просто беруть і перемальовують, тому що це не важко.
Як у нас Херсон намагалися визволяти декілька разів, в основному в Телеграмі.
Наш полігон – це, мабуть, найкорисніше, що у нас є, тому що нею користуються дуже багато там військових служб, там Де Ес Ен Ес, інші медичні якісь е, служби.
Нас іноді там питають, чому у вас назва не декомунізована. А ми кажемо, ну це такий шар, ми не можемо його змінювати. Турки там йшли в атаку, потім на, на ранок виявляється, турки всі сплять.
Вітаю вас! Ви дивитесь канал ТРО Медіа, і сьогодні у нас в гостях Руслан Микула, один з співзасновників проекту DeepState. Руслане, вітаю вас!
Вітаю.
Таке DeepState? Чому ми маємо довіряти цій системі та які перспективи розвитку цього проекту сьогодні ми обсудимо разом з паном Русланом. А чому, власне, ви з вашим партнером вирішили зайнятися висвітлюванням взагалі, підбиванням якоїсь інформації, структуризації її? Це починалось як хобі, чи це було якесь замовлення, чи це було, було відпрацювання якихось технологій, які вам було цікаво відпрацювати? З чого ви починали і навіщо?
Е, ну, наш проект DeepState зародився у дві тисячі двадцятому році, якраз десь перед пандемією коронавірусу, ну так просто співпало. Е, ми спочатку моніторили різні, на різних каналах, в Твіттері, ми моніторили міжнародні події, війну в Сирії. Е, тоді якраз е, десь за півроку до того, як ми створили канал, були активні бойові дії на півночі Сирії, коли турки відбивали у курдів позиції. Нам це цікаво було. Ми бачили, що це все якби не висвітлюється в нас, і ми вирішили, що чому не створити проект, який буде висвітлювати отакі от міжнародні події.
І в повномасштабному вже вторгненні двадцять четвертого числа ми створили мапу, е, не з якоюсь ціллю. Це не було так, що ми сіли, поставили задачу, створюємо мапу і працюємо. Проблема ще в тому, що наші ЗМІ, наші е, якийсь інформаційний простір, він е, не встигав за подіями, або вони були нецікаві, або якось там перекручені. Ми просто побачили в цьому, що ми можемо від себе це все публікувати. Відповідно, ми створили телеграм-канал, де публікували ці всі події, аналізували.
Тим паче, що як би там не було, але ці всі події на нас впливають, тому що розстановка в Сирії впливає на розстановку, там, наприклад, в Карабасі, а Карабах вже впливає там на Придністров'я. Придністров'я – це якби наша сфера інтересів, як би там не було. І тоді зародився цей проект. Починали ми е, Вдвох з Ромою, це було як хобі. Тобто ми запросили двісті друзів, ну і далі вже підписники самі росли, тобто у нас там була там певна маркетингова стратегія, але загалом ми працювали, особливо коли події зазвичай відбуваються вночі, і так як ми бачимо навіть по українським подіям, що якісь накали, вони якраз йдуть на ніч. Як у нас Херсон намагалися визволяти декілька разів, в основному в Телеграмі до цього, то так само і там такі от події, вони так само на ніч. І от ми сиділи вночі моніторили, на ранок воно якби в більшості все спадало. Тобто турки там йшли в атаку, потім на, на ранок, виявляється, турки всі сплять. Ем, ну і далі проєкт якби розвивався, розвивався. Коли була оця от активна фаза наступу бойовиків Талібан, тоді якраз вперше ми створили якусь карту. Ну, ми так само моніторили, нам було цікаво візуалізувати це все, щоб користувачам було зрозуміло, що там відбувається в Афганістані. І от саме тоді якби перша ідея цієї карти якби зародилася. І вже коли почалась повномасштабна війна, то, відповідно, враховуючи цей досвід, ми вирішили, що треба показувати, де знаходиться ворог, куди він просувається.
Навіть коли йшов ешелон якоїсь техніки, ми знали звідки, куди, який, куди він направляється, потім пересування вздовж кордонів, тому що русня любила е, знімати на фото-відео, так само цивільні це робили, пересування техніки. Е, чому наші, е, наші військові, наше командування е, дуже швидко зреагувало, зрозуміла проблему і закликає досі е, цивільне населення і будь-кого не публікувати будь-яке переміщення, тому що це все дуже легко прослідковується.
А на якій платформі взагалі працює карта? Я пам'ятаю, ви починали ще з Google Maps, а чомусь ви там з ними.
Да, нас Google блокував, причому дуже активно блокував. Ну, відповідно, ну, насправді це добре, те, що він нас блокував, тому що м, проект почав розвиватися, створився сайт, тобто у нас є свій сайт.
Тобто сама карта механічно це ваша розробка?
Так, так, механічно.
Це ви не купили десь там, придбали, або там ліцензійна якась, тобто це чітко ваше.
Ну, там використовуються шари, використовуються підкладки, використовуються імена населених пунктів, там, бо нас іноді там питають, чому у вас назва не декомунізована. А ми кажемо, ну, це такий шар, ми не можемо його змінювати. Ну, тобто карта складається з багатьох якби таких компонентів.
Я, власне, чому і питаю, тому що зробити карту – це не намалювати карту десь у векторі і там стрілочками щось.
Да, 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 ці, ці, ці компоненти векторні, растрові, вони якби, ну, взяті там, там MapTiler і інші проекти, тобто з ними якби там погоджено, і, ну, відповідно, там шари нас, з НАСА взяті, пожеж артилерії ми самі писали. Що там ще? У нас є там дані з тої самої Грізельди, де можна дивитися концентрацію ворога.
Грізельда — система обробки даних, тобто у них е, Є це внутрішній військовий функціонал, тобто вона не є в публічному дан-, в публічних даних, і, відповідно, вони по своїх джерелах збирають розташування руснявих військ. Ну і, відповідно, це вже опрацьовується там військовими в певних, ну, військових цілях. Наша співпраця заключається в тому, що ми передаємо свої полігони, то розташ... ну, лінію бойового зіткнення. Це їм допомагає там у їхній роботі, тобто де що розташовується. Ну, вони нам надають інформацію по, відповідно, патогену. Ну, так само наш полігон – це, мабуть, найкорисніше, що у нас є, тому що нею користуються дуже багато там військових служб, там, Де Ес Ен Ес, інші медичні якісь е, служби.
Тобто це дійсно якби дані по, ну, по ворогу, де він там більш активно. І якби ми цю інформацію також в такому вигляді е, наочному додай, подаємо.
Далі по ходу були додані функціонали у вигляді там е, ядерної зброї. Потім ми вирішили додати якісь функціонали у вигляді е, артилерії, з якої можна умовно постріляти, тобто подивитися радіус, е, наскільки враження йде. Е, це було пропрацьовано там з відповідними людьми, які мають відповідні знання. Тобто для людей це цікаво, для військових іноді корисно, тобто вони вираховують.
А частота оновлення карти від чого залежить?
Е, залежить від того, наскільки активні бойові дії. Е, загалом ми намагаємося раз в добу оновлювати, але бувають ситуації, коли треба виправити якусь помилку, або як ми на Херсонщині, коли ми просто не встигали за е, Збройними силами перефарбовувати все в синє, то там було декілька разів на добу, тому що ну, все йшло дуже активно. Так само на Харківщині теж були періоди, коли наші там їх нормально продавлювали, і там карту треба було міняти раз в декілька годин.
Немає жодної точної карти ні в кого, ніде, бо фронт – це динамічно.
В першу чергу ми опрацьовуємо велику кількість даних, як публічних, так і непублічних, але в першу чергу це ті, які перебувають в публічному просторі, якісь фото, відео. Відповідно, після аналізу ми вже наносимо по нашій мапі візуально, як перебувають бойові дії, як проходить лінія бойового зіткнення. Відповідно, якщо ми побачили, можемо розказати на прикладі Бахмута, якщо ми побачили, наприклад, просування руснявих військ по місту, вони там, наприклад, виклали фотку там біля якогось будинку, біля якоїсь там адміністрації чи ще щось. І це є в публічному доступі, і ми можемо це геолокувати. Відповідно, ми геолокуємо, і а, за, тільки з підтвердженням візуальним ми вже показуємо о, лінію бойового зіткнення, тобто ми точно знаємо, що а, в цій точці геолокованій є русня.
А як ви взагалі підтверджуєте інформацію? Там достатньо, наприклад, трьох сигналів, що там знаходиться перша рота третьої механізованої бригади, бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла, Д Н Р або там Російської Федерації. Як ви верифікуєте інфу?
Е, у нас є різні ступені верифікації інформації, є умовно підтверджена, є підтверджена. Умовно підтверджена – це, скоріш, це тоді, коли вона виглядає логічною, і вона, ну, є умовно підтвердженою. Але, як показує практика війни, не все, що логічно, є фактажем. Ну і є, відповідно, підтверджена інформація, коли, наприклад, у нас там є інструменти, які ми моніторимо, і їхні солдати дуже люблять публікувати якісь там фотки в соцмережах. Ну, ми, наприклад, бачили, ну, недавно там за лютий березень ми там фіксували, наприклад, білоруських добровольців в складі Вагнера, десь в районі Авдіївки ці осетини стоять. Ну і там якби різні інші російські підрозділи, деякі шеврони там публікують, <laughs> публікують там знаки розрізнення техніки.
Вони видають інші населені пункти е, за взяття якогось актуального, вони видають е, якісь зайняті, от навіть по Бахмуту зараз, е, там, або по Мар'їнці дуже було, е, от зараз це прослідковується, вони десь на окраїні вішають табличку, е, стару навіть ми прослідкували там, коли була місцева адміністрація, там місцева рада, вони повісили там десь на руїну на окраїні села, які видають, що ми вже в центрі. Ми геолокували, це неправда.
Плюс аналізуємо деякі аналітичні джерела українські, тому що є люди, які, схоже, мають доступ до інформації, вони її публікують, і вони публікують доволі точно, тому що у нас те, що ми маємо, з їхньою збігається. І ми, наприклад, цим аналітикам довіряємо.
Ви кажете, що у вас дуже сильний аналітичний відділ. До речі, це можна бачити, тому що я, до, до речі, підписаний в телезі на вас. І ви нещодавно запустили приложуху.
Так.
І це, до речі, дуже зручно і дякую. Тобто ви починали з хобі, і раптом у вас з'явився потужний аналітичний відділ. Це ваші підписники, це ваші друзі.
Це наші підписники, і якщо до цього, ну, до повномасштабної війни у нас там було п'ять-сім тисяч підписників, у нас там, ну, були люди, які міняються в редакторській команді, ну, тобто мало хто закріплювався, тому що, ну, Це все треба моніторити, це треба просто любити, і за цим треба пахати. А ну, знайти людей, яким було це цікаво, спочатку було дуже тяжко. А вже коли почалось якраз уже цей от накал, люди почали рости. Ми спочатку почали збирати волонтерів, які моніторили новини, які моніторили той самий TikTok, тому що росіяни якраз в TikTok зливали всі пересування, а ми вже потім дивилися по сервісах, звідки та платформа їде, ну, якби відповідно інформацію публікували. І потроху-потроху воно почало наростати. Спочатку там хтось там Ютубом займався, хтось осінтом. І потім OSINT почав розростатися. Зараз ми, наприклад, знову оголосили новий набір в команду OSINT. Ми спочатку хотіли зробити просто набір, а у нас виявилася ще одна команда, і вона зараз працює паралелить, і ми зараз порівнюємо ефективність роботи. І там люди якби зайшли в зацікавості, а зараз вони там вже сервіси правильно використовують, вже малюють пруфи під локації, ну тобто вийшло краще, ніж хотіли. І от так.
Ну і це все на волонтерських засадах, тобто в них немає, скажімо так, зарплатні якоїсь там або...
Так, хто вільний, той і працює. Тобто, ну, в нас до проекту залучено десь близько сотні людей. Але, ну, хтось може присвятити проекту п'ять хвилин в місяць, а хтось присвячує, ну, там, декілька годин, а то й десятків годин. Тобто в кожного, ну, своє залучення.
У нас людина-осінтер, яка любить займатися ботанікою, вона побачила квіточку, одну квіточку. Відео, тобто ця інформація була заявлена в червні, квіточка квітне в вересні. Все не співпадає, це неправда. Далі ми пішли копать, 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 і це виявилось фейком.
Ми моніторимо і настрій, ми моніторимо і те, що відбувається, моніторимо ЗМІ, моніторимо, наскільки ЗМІ якісно висвітлюють. Ну, тобто у нас є розуміння, наприклад, які канали реально висвітлюють війну, а які просто от намагаються на клікбейті просто виїхати. Ми дивимося інші проекти, ну, і бачимо, як більшість просто в основному тягне з нас.
Дуже багато людей, які хочуть стати експертами, вибитися в медіа, там, чи просто там показати, що е, вони вміють щось робити, <laughs> вони просто беруть і перемальовують, тому що це не важко. Взяти Google Maps, натикати туди, там, ну, може десь перемалювати. Ми дуже часто ловимо е, такими своїми е, штучками.
У нас по карті є помилки, спеціально зроблені, ну, наприклад, там єгеря з такої-то бригади попросили значну зону не зафарбовувати. Ну, скажеш, там ворог. Подивися по картах, ну там всіх ворог. Тоді питання, ну якщо ви її самі складали, то чому у вас там помилка? Ну, ну і ще є такі місця, я про них не буду казати, але ну, їх такі по карті декілька. Звісно, є помилки природні, які ми просто не можемо знати. Але є помилки, де нас просто просять зробити так, тому що так треба.
Люди це там бачать, ці експерти, і починається. З С У йде велике наступлення, там, чи Русня йде велике наступлення, все, нам всім капець.
А ми просто уточнили інформацію.
Різні ситуації бувають, бувають, пишуть, наприклад, командири, і їм, наприклад, коли ну, ми помиляємося, їхні позиції в червоній зоні, то, наприклад, є таке, що їм неприємно, що вони знаходяться в червоній зоні, тому що вони якби ту територію тримають своєю кров'ю. І, ну, буває таке, що ми там верифікували журналістів російських воєнкорів, вони майже були під Авдіївкою. Ну, і відповідно ми ну, вирахували відстань. Ну, і нам написали там з тої бригади, яка на Авдіївці, кажуть, да, вони там були, але їх типу, звідти вибили, можете трошки відсунути лінію, тому що рідні переживають, телефонують і кажуть, ну, бо е, ну, всі приблизно знають, де приблизно хто, хто чий близький стоїть. Ну і якщо бачать у зведенні що якусь інформацію, у нас так було з Білогорівками, до речі, там ще Донецька, Луганська Білогорівка, і нас рідні просять, ви вказуєте Донецька чи Луганська, бо в нас там рідні, щоб ми знали, за кого більше переживають. Ну, хоча, якби всі солдати Збройних сил, вони якби, ну, рідні. Але от ті, що люди, що мають кровних родичів, то вони переживали, чи в, в зоні бойових, ну, активних бойових дій їхні родичі, ні. Таке буває.
Ну, тобто ви можете увійти в положення, як то кажуть, а можете і не увійти. З якихось причин.
Да, все залежить від, да, все залежить від ситуації. Тобто, коли там було в Соледарі, коли там, ну, були візуальні підтвердження, що вони там в багатоповерхівках, що вони на руднику, що вони вже в Благодатному, ну, тобто вони дійсно там, якби, і люди з місць нам кажуть, що вони там, то, ну, сенсу приховувати це вже якби немає. Тому що, ну, всі знають, а якщо ти будеш щось приховувати, відповідно, до тебе буде падати довіра. Тому ми намагаємося, ну, робити затримки, але щоб вони були більш-менш адекватні. У нас є співпраця із пілотами, які на дронах бойових літають, то вони по нашій карті собі оцю от безпечну зону там фіксують і щоб відповідно враховують при польоті, тобто користь якби карта приносить військовим. Хоча, ну, ми кажемо, що вона якби оглядова, але, ну, як не крути, як не крути, нею користуються. І, відповідно, наше завдання не просто зняти з себе відповідальність, сказати, що от не користуйтеся, а зробити її максимально точною, ну і якби нагадувати, що, ну, що ми все-таки цивільний проєкт, а не військовий.
А з іншими проектами або користувачами ви співпрацюєте? От давайте згадаємо, є такий некромансер.
Ми з ним не співпрацюємо, у нас, ну, йому давали пропозицію співпрацювати, але він її відкинув, цю пропозицію. Ми співпрацюємо з Дефмоном, це шведський аналітик, він такий, у нас з ним спільний діалог, то він такий, ну, приємний в спілкуванні, і по його аналітиці, його аналітика зі Швеції набагато якісніша, ніж більшість українських ЗМІ дають аналітику по війні.
Як, на ваш погляд, ваша система має працювати, ну, в ідеалі, така сферично в вакуумі? Не все ж буває гладко, правильно?
До ідеалу нам, звісно, далеко, те, яке якби ми бачимо, але, ну, ми намагаємося до нього прагнути. Тобто ми е, Так як я дивлюся, наприклад, наших там прямих конкурентів, у них там додаток вже там два роки, наприклад, не міняється. А ми намагаємося завжди якийсь функціонал прикрутити, щось змінити, хочемо, щоб карта була і зручна. Плюс так само додаток, у нас ті самі військові просили, щоб можна було, так як немає інтернету періодично, то щоб можна було підгрузити і просто дивитися там. Тобто це ми також якби зробили. І зараз ми хочемо, ну там пішли на певні поступки, щоб додаток був і на iOS. Тобто ми не хотіли йти на поступки до Apple, але так як, ну, скажімо так, є вища мета, то ми змінили свиней цих відомих, які дуже часто в мемах з'являються. Ми навіть бачили рекламу казино з цими свинями. Ну, тобто до того казино ми точно ніякого відношення не маємо, але свині використано з нашої мапи. То ми зараз замінили на іконки НАТО, але свині також доступні, тому що нам досі пишуть, а куди свині ділися.
А в перспективі ви бачите ще якийсь розвиток співпраці з військовими структурами?
Е, да, у нас зараз іде активна вже півроку як розробка OSINT-інструменту. Е, так як до нас були запити від військових, е, наприклад, ми там публічно показуємо, що там наші, тому що по нашим з'явилося відео, як по нашим там б'ють. Ну, війна все-таки з обох сторін триває, тобто не тільки ми знищуємо ворога. І нам військові звідти пишуть, кажуть, ви там публікували, як по нас б'ють, а можете пораху... подивитися, звідки по нам били. Ну, ми, звісно, без питань дивимося, знаходимо відео і, відповідно, їм передаємо локацію, звідки танчик по ним стріляв. І щоб це все діло розвинути,
А наскільки це оперативно? Ось ви щойно навели приклад.
е, ну, вони кажуть, що там це було декілька днів тому, я їм кажу, звідки по ним стріляли. А вони далі вже роблять дорозвідку і дивляться, чи це, ну, настреляне якесь місце, чи так далі. Е, і так, щоб якось цей процес е, продвинути, ми зараз розробляємо Колосаль. Це буде сінт-інструмент, і військовий може до нього отримати доступ, там, де будуть усі геолокації, показано, що там, що відбувається, тому що багато локацій ми не публікуємо там в силу якихось там причин. Ну, наприклад, недавно е, був там прильот в одному з міст Донеччини, яке зняли журналісти, і там якби е, місце, яке не варто було показувати. Ну, наприклад, ну, ми його, наприклад, не наносимо, але воно є на закритому шарі. У нас є е, нами знайдені там якісь ремонтні бази, так само, які ми, ну, передаємо, але ми хочемо їх не передавати там якось, а хочемо систематично, тобто даємо доступ, і хто захоче, дивиться.
А вашу карту часто приводять е, як інформаційне джерело, скажімо, міністр оборони. Такі визначні люди, е, помітні. Скажіть, це додає проблем, скажімо? Тобто це кльово, про нас приводить за приклад сам міністр оборони Резніков. В цьому є негативні якісь моменти?
Ну, єдиний негативний момент – це те, що є якби певні там коментатори, які вважають, що якщо нас там хтось похвалив, значить ми комусь там належимо.
З службами є та ж сама Де Ес Ен Ес. У нас вони до нас офіційно зверталися, щоб ми надали їм полігони. Тобто ми їм дали ей пі де вони можуть використовувати наші полігони в своїй роботі. Ну, тобто це робота, співпраця з службою, співпраця на користь, на користь. А от якихось конспірологічних таких от штук, що ми там до когось належимо, в якійсь структурі, офіційно особливо, її немає.
Ну, в нас якби, ну, є військове керівництво, у нас дуже грамотне військове керівництво. У нас є міністр оборони, який вигризає західних партнерів. Коли ми з ним зустрічалися, він нам розказав, як він вигризає. Це дійсно такий процес, ну, це треба робити. І це, і те, що робиться, воно реально класно. Тому що ми пам'ятаємо, як нам колись <laughs> джавеліни ті нещасні не хотіли давати, і скільки з ними було, е, е, скільки драми з ними було. То зараз у нас, якби, ну, сподіваюся, скоро літаки будуть нормальні.
Цей проект все одно потребує фінансування, тому що добре, якщо волонтерять е, ті ж самі аналітики, так, то залізо, сервер, розкрутка, хостинг і так далі, це все гроші, це вам донатять.
Це донати. У нас немає донора конкретного. Тобто у нас є люди, наші підписники, які кидають донати. І за ці донати ми дозволяємо собі сайт, ми дозволяємо собі певні інструменти, офіс для того, щоб, наприклад, ту саму з волонтеркою працювати. Так як ми ж не тільки проект інформаційний.
А, до речі, трохи детальніше щодо волонтерки, якщо можна.
Ну, з березня минулого року ми почали допомагати фронту. Тоді, я пам'ятаю, як ми на київські підрозділи купляли ці баофенги нещасні, зараз їх, не дай Бог, купити, ну, ми ніколи не їх, ну, з того часу ми їх вже не купуємо, але от ми з того часу почали працювати, ми дуже багато чого якби вивчили, що правильно робити, що бійцям треба, іноді ми знаємо, знову ж таки, це якби з нашої позиції, але на досвіді ми знаємо, що їм краще, що їм гірше, наприклад. Ми їм кажемо, вам такий краще тепловізор, ніж ви там хочете там за... І у нас там були там хороші кейси, коли люди, якраз оце от коли почав день меншати, і всім треба були тепловізори і ночники на шлем, щоб їздити в машині і бачити, що. Так, ну, такий прилад коштує, ну, там, в районі сто двадцять тисяч. Ми знайшли, нам порадили, точніше, проект, який робить гарні тепловізійні камери, у них там дальність менша, у них там не все прям дуже видно, але ти бачиш, як ти їдеш. Дуже добре бачиш. І воно коштує там сто-сто двадцять баксів. І ми, наприклад, кажемо, для чого вам це, коли можна це купити. Ну і, відповідно, хороші відгуки. Е, намагаємося шукати там дрони, рації, тобто розуміємо, які дрони краще, тому що, ну, отримує відгуки там, чому Mavic, чому Mavic, а не Autel.
Останні рази, які ми допомагали, це були партія тепловізорів. Ось буквально на днях ми відправили десять штук на дев'яносто третю бригаду. Також перед цим було різним бригадам відправлені дрони Mavic три Т, які зараз стали дуже актуальними саме з тепловізорами. Ну і в цілому у нас є, можна поділити на якісь такі дрібні запити, нечасті і найпопулярніші.
Напевно, останнє питання. Скажіть, будь ласка, це все коли закінчиться? Рано чи пізно, і ми розуміємо, чим це закінчиться, нашою перемогою. Чи ви перепрофілюєте цей проект під якийсь інший? Я просто пам'ятаю, у вас є там така опція, як подивитись пожежі. Ви взагалі в цю сторону якісь плани?
Е, ну, перший головний план – це історія зберегти, щоб люди бачили, як Крим, Дон, ну, Донецька, Луганська область стануть синіми, а потім зеленими.
Угу.
Тобто це, по-перше, треба для історії. Е, тому що, е, знову ж таки, якщо ми говоримо про Другу світову війну, там нема таких проєктів, які би так би по карті, коли ти міг клацати. Є схожі, але вони, ну, ну, не то взагалі. Але от про нашу війну буде такий проєкт, який покаже історично, як все змінювалося, як там були оці от битви за кожне село, тому що е, всі ми пам'ятаємо, як рік тому вони там захоплювали Херсон, вони там казали, що вони там кудись ідуть. А зараз їхні успіхи – це продвинутись на вулиці Центральній в Бахмуті, захопити цех в Азомі, ну, тобто зовсім інші рівні. Але за кожен такий от клаптик дуже багато крові пролито було. І це треба розуміти, і це треба якби людям доносити, що війна – це не щось красиве, де бігає там Іван і розстрілює всіх німців, а це якби піт і кров наших військових, які от кожен метр, за кожен метр клали своє життя.
Дякую, Руслана. І у нас в гостях був Руслан Микула, співзасновник проекту DeepState. Дивіться канал ТРО Медіа, ставте лайки, не забувайте коментувати і слава Україні!
Героям слава!